День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок чотири сантиметри. У глибину по кутовій частині диван займає один метр сорок сім сантиметрів. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ем де еф, колір дуб сонома. Така ж накладка йде по низу дивану. Невеличка бильця прикрашена хромованою декоративною трубкою. В бильці є бар. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. В длинній бильці дивану є велика ніша для дрібничок. Бильця трішечки скругленої форми. В дивані є два короба для зберігання білизни. Один в кутовій частині дивану, інший в прямі, в прямій. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. Другий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр сорок сім сантиметрів на два метри. Наповнення – пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!